Хто був першим українцем, який ступив на землю Антарктиди, я знайшов прізвище Антон Лукич Омельченко.
Мою зимівку, коли я також зимував, це була 20-та українська антарктична експедиція. Разом зі мною був його правнук Антон Омельченко в цьому сезоні.
Скажіть, а у правника залишилась там от генетична можливість там здібності танцювати гопак?
Тобто
Є фантастичне відео, де на кораблі Теранова, з яким він плив на Антарктиду, цей от Антон Лукич Омельченко, є відео, де він шикарно танцює гапак.
Де на кораблі? Скотт же ж його не знайшов в Полтавській губернії. Це в Владивостоці Омельченко займався кіньми, і він повинен був якраз для експедиції доставати цих коней. А потім там якось так вийшло, що от його і взяли теж. Побачили, що нам потрібна така от людина. І на секундочку, його ім'я ж вписано в, як там, королівський... Ну,
Він член Королівського географічного товариства. Спочатку пас кіз та овець, але парубок був спритний та кмітливий, став конярем і вправним жокеєм, перемагав на перегонах і виставках, де скакав на конях свого патрона і роботодавця.
я поняв, хто він. Кого він мені нагадує?
Ано, був парубок моторний, і хлопець хоч куди казак.
Енея із Котляревської Енеїди. Да, парубок моторний, да, Полтавщина.